Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять друге березня. Я вже сьогодні вам розповідав в одному із відео про те, чому Сі Цзіньпін так раптово відлетів із Росії. Ну і після його відльоту почалися на телебаченні російському дуже цікаві з'являтися заяви. Одна із них була оголошена Сімонян про те, що вона має якийсь геніальний план перемир'я з Україною. Чому вона це сказала, в чому суть цього геніального плану, я вам зараз це розповім і чому на нього треба звернути увагу. Тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте це відео друзям, я вам за це буду шалено дякувати. І так, сьогодні в одному із телешоу Сімонян, яку ви добре знаєте, це пропагандистка і очільниця телеканалу Russia Today, сказала, що вона має план, який багатьом не сподобається. Вона пропонує провести в областях України на всій території України референдуми, аби області визначалися, хто хоче з Росією, а хто хоче з Україною. Безвідносно до того, яка це маячня велика чи мала, але вона сказала, як на мене, це не випадково. Справа в тому, що абсолютно очевидним є те, що Сі Цзіньпін конкретно висунув умову Путіну виконати запропонований ним мирний план. Зрозуміло, що Путіну він не подобається, тому що Путін хоче залишитися на територіях, які він анексував. Він про це заявив уже на Росії, він приїздив на ці території. Для нього це фактично початок виборчої кампанії. Але він не може по-іншому вчинити, тому, безумовно, буде зараз іти у фарватері Сі Цзіньпіна. Уже вони будуть працювати не на паритетних основах, а як васал із своїм господарем. Це абсолютно очевидно, тим паче договори, які, точніше плани про заяви про плани співпраці, які були підписані вчора, свідчать, що Росія абсолютно підпадає зараз під економічну експансію Китаю. Китай буде закуповувати активно газ та вугілля і нафту у Росії за юані. А це дуже такий цікавий момент. Що з цими юанями будуть робити на Росії, поки що невідомо і, мабуть, не знає і сам Путін. Але абсолютно очевидним є те, що у Путіна почало зносити дах. І от сьогоднішні обстріли Ржищева і Запоріжжя, мені видаються, були саме і результатом таких не дуже вдалих для Путіна перемовин. Більш того, заява Симонян – це разом із тим продовження цієї лінії, яку, ну, можливо, частково було все ж таки досягнуто на тлі закритих е, переговорів із Сі Цзіньпіном тет-а-тет, які, ймовірно, були також і вчора. Бо не випадково, я вам ще раз кажу, Сі Цзіньпін скасував свою сьогоднішню офіційну зустріч із керівництвом Комуністичної партії Російської Федерації, яка була анонсована напередодні. А просто вранці, о восьмій сорок три, за московським часом відлетів до Пекіну. І його особисто проводжав в аеропорту Путін і Мішустін, прем'єр-міністр Російської Федерації, які отримали до себе запрошення з офіційними візитами прибути. І разом із тим, ще раз нагадаю вам, хто не чув, то е, прес-служба прем'єр-міністра підтвердила це. Ну, кому цікавіше буде Хто хоче детальніше знати саме про цю історію, подивіться відео, я залишаю ссылочку в правому верхньому кутку, воно невеличке, там можете подивитися абсолютно всі деталі і дізнатися. І оця вся історія відбувається на тлі ще однієї цікавої заяви, яку зробив Данілов буквально сьогодні для українських засобів масової інформації. Говорить про те, що на Росії активно запускають інформаційну кампанію, про те, що Захід стомився, що нам ніхто не буде вже допомагати, що не вистачає зброї на Захід. Ну, ви ж бачите, зараз куча є інформаційних повідомлень у різних ЗМІ, навіть найвищого гатунку, сі ен ен, New York Times, Washington Post, The Guardian і так далі, тому подібне. І от вони нібито знають, що нібито на Заході все пропало і нічого не відбувається, і вони допомагати Україні не будуть. Насправді це повна маячня і дурня. Бо якщо зараз аналізувати ту допомогу, яка надходить, ну так, візуально її, можливо, не дуже видно, але вона надходить. Заяв від урядів країн наших партнерів лунає чимало. Поряд із тим, сьогодні вийшло дуже цікаве соціологічне опитування фонду Бертельсманна, це фонд німецький, в якому працює триста тридцять працівників. Вони провели опитання семи, ну я вважаю, ключових європейських країн, які надають дуже велику допомогу Україні, збройну в тому числі. Так от, понад шістдесят відсотків цих громадян цих країн сказали, що вони за те, щоб надавати Україні військову допомогу. От, зокрема, поляки вісімдесят п'ять відсотків за, Нідерланди шістдесят сім відсотків за, Франція шістдесят п'ять відсотків за, Іспанія шістдесят чотири відсотки підтримують Україну в військовому плані, Бельгія шістдесят відсотків, Німеччина п'ятдесят дев'ять відсотків, майже шістдесят відсотків. Це саме та Німеччина, про яку нам розповідали, що вони категорично проти. Ну, Італія сорок сім відсотків. Та, в Італії не дуже багато, але разом з тим вони таку допомогу надають. Відповідна реакція на Росії вже відбувається. І реакція в тому числі на вчорашній візит, до прикладу, прем'єр-міністра Японії. Сьогодні Шойгу повідомив, що вони дуже якось так несподівано, ну точніше для нас несподівано, але для себе очікувано перекидають цілий дивізіон ракетних комплексів на Курильські острови. Ну, мабуть, як він сказав, у них якась там є загроза з Японії, хоча ми добре знаємо, що до цього часу, і ви знаєте, війна між Японією і колишнім Радянським Союзом, який зараз уособлює Росію, не припинена. Конфлікт за Курильські острови триває і донині. Більше того, Росія намагається все-таки не видати і Путін те, що вони до чогось домовилися із Сі Цзіньпіном, точніше отримали конкретні умови подальшої співпраці із Китаєм. І продовжують перекидати на схід України броньовану техніку. Але парадокс в тому, що ця броньована техніка зразків кінця сорокових, початку п'ятдесятих років. Ну, от сьогодні було зафіксовано, що на фронт перекидають танки Т п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять. Я абсолютно з вами погоджуся, що це також броня, вона небезпечна для нас, навіть коли просто мобілізованих відправляють з палицями, їх треба також знищувати. Але це вказує на те, що на сьогоднішній день у Росії абсолютно немає засобів достатніх для Потужної роботи військово-промислового комплексу, про що вони заявляли раніше. І в цій частині, частині саме Китай визначатиме, чи будуть вони нарощувати свою військову потужність, там, наприклад, найближчий рік-два, чи не будуть. Ну, поки що, знову ж таки, відповіді, очевидно, і немає. Але вказує все на те, що Росія намагається грати гру добру при поганій міні. Направду так і є. Поряд із тим, в Європейському Союзі абсолютно інша картина. Польща сьогодні отримала нові танки К два з Південної Кореї. Разом з тим вона із ними отримала і гаубиці. Кількість точно не уточнюється, але разом з тим ми розуміємо, що таких броньованих машин до Польщі буде надходити все більше і більше. Днями буквально ви чули заяву про те, що НАТО збільшує свій військовий потенціал на східному кордоні Європейського Союзу до трьохсот тисяч осіб. Це ось буквально вам один із прикладів. І далі ще цікавіші новини. Я думаю, вони кожного дня будуть. Я переконаний в тому, що вони будуть кожного дня. Ви знаєте, що Словаччина поставила нам Міги двадцять дев'ять. Сполучені Штати Америки вирішили надати взамін Словаччині ударні гелікоптери, які можна облаштовувати також і ракетами спеціальними, на суму один мільярд доларів. Звісно, що на цьому тлі на Росії і виникає ось така паніка. А давайте будемо говорити про якісь плани перемир'я. Я абсолютно свідомий того, що не буде планів, які нас задовольнять повністю. Але дискусія, яка на Росії починає вже, точніше навіть продовжується на рівні отаких пропагандистів, як Симонян, ну, друзі, подобається вона нам чи не подобається, але охват аудиторії в неї дуже величезний. Підписників і тих, хто її дивиться, слухає дуже багато, цитують її дуже багато. Значить, вона артикулює речі, які їй були вказані з Кремля. Тим паче подейкують, що і Симонян також співробітниця Ф С Б. Випадкових людей там не буває. Тому так завершилися сьогодні переговори Сі Цзіньпіна із Путіним. Точніше, вчора Сі дуже різко відлетів. На Росії почали видавати на гора нові феєричні плани перемир'я. У мене до вас буде просто одне запитання. Якщо вам не тяжко, напишіть, я вас дуже прошу, у коментарях, що ви думаєте, власне, з цього приводу. Чи бачите ви, чи вбачаєте ви якісь дії, які б свідчили вам, мається на увазі на Росії, що Росія дійсно буде дослухатися до Сі Цзіньпіна, а Сі Цзіньпін дійсно наполягає на виконанні свого мирного плану Росією. Обов'язково підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!